Дорогі брати і сестри, з великим мироспасительним праздником Різдва по плоті Спасителя нашого і Бога, Господа Ісуса Христа. На превеликий жаль, і це цьогорічне свято Різдва Христового ми зустрічаємо під гул смертельних пострілів, якими вороги нищать нашу землю і наш народ. Крім цієї скорботи, ми страждаємо ще від внутрішньої ворожнечі, яка на релігійному ґрунті розпалюється всередині нашого народу. Всяка ворожнеча, внутрішня і зовнішня, має один ефект, одну дію – вона ослабляє і нищить нас.